Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Незабаром Новий рік, а в Черкасах визначено двадцять сім місць, де можна торгувати ялинками. Хоча насправді їх продають ледь не на кожному кроці. Тож сьогоднішня передача про ялинку. А ось ми бачимо, немає ось цих от бірочок.
Да и кое-где есть, э, вон, вон там видны чипы, а кое-где, я не знаю, выгружали или, или слетели, или что, я не знаю.
Правоохоронні органи не підходять, не питають, чому немає цих чіпів.
Не, спрашивали, почему, что и как. Ну, там наша дирекция все договорилась, решила все. Все вопросы решены.
А це з якого лісництва?
Михайлівська.
Михайлівська?
Да. Документи все є у нас легально. То есть не з Чорнобиля.
З Чорнобиля?
<laughs> Ні, ні, ні.
Там мені дружина сказала, таку десь на два метри.
То есть, ну, щоб у вашій десь така, да?
Угу.
Сюди.
О.
Чи з чіпом десять гривень, не більше, на десятку.
А, плюс, якщо за чіп.
Ну да, вісімдесят і чіп десять.
А по чому сосни?
Це по сто п'ятдесят гривень.
Оце всі сто п'ятдесят.
Да, да. Не всі, а кожна по сто п'ятдесят гривень.
А бірочок немає там, я бачу.
А бірочка в кармані, мене що треба, будь ласка, прицеп.
А вони окремо?
Ні, просто що ми це переносили сюди, та я вже не схотів їх надівати. Бо скоро собиратися будемо. Як треба бірочка, то ми прицепимо. Бірочка є, все є.
А звідки, звідки сосни?
І з Канівського району.
З Канівської.
Да.
Бо в мене дружина переживає, щоб не з Чорнобиля були.
А ні, та ну,
Ні, Боже
А?
то б я би це дихав би.
упаси. Я б коло них сама не стояла.
Це з Канівського району.
А документи є?
Я ну, у хазяїна.
Є, ну це ж не у мене в хазяїна.
А?
Хазяїна, хазяїна.
Хазяїна? Ладно, можна забуду.
Бірок мало під очима. Це бірочки, все нормально, як положено.
Нормально, все нормально.
Це прямо їх на лісництві дають, да?
Да.
Вони їх самі не чіпляють на, лі- на лісництві, ні?
Ні, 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 ну це дають, що, допустим, там, скільки ми взяли, допустим, вісім йолочок, да, купили.
Угу.
А це ж за кожну бірочку двадцять гривень треба платити лісничеству.
А.
То ми взяли, допустим, там п'ятдесят цих бірочок.
Нас трохи збентежили слова продавця про те, що в лісництві можна придбати ялинки без чіпів. Тож ми вирішили перевірити цю інформацію, представившись оптовими покупцями. Скажіть, у вас можна ялинки купити на продаж?
Е, я думаю, можна. Яке вам треба количество і е, ви знаєте, яка це ціна?
Ну, ну я так думаю, що ну, штук, штук сто п'ятдесят мені так десь потрібно, щоб встигнути продати.
Е, дивіться, значить, е, м- мені, е, бажано було, щоб ви під'їхали,
Угу.
подивилися. Ми вам їх всі, ми вам, е, допустим, завтра ми починаємо рубати, ми нарубаємо першу машину, ви дивитесь, якщо вас устраює, ми дорубаємо остальне, грузимо вашу машину, ми при- присилаємо вам бірки, даємо вам е, товаротранспорт на це діло, і всі питання на цьому закриті.
Угу. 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 А якщо без бірок, можна буде якось дешевше взяти?
Ну, ви приїдете, подивитесь, там ми будемо розмовляти.
В Тюканівському лісгоспі лісничого Славіка немає, це з цього т- треба почати. І, може, це якийсь телефон. М, У нас такого немає.
Ми підходили до кількох продавців, які, е, ми так розуміємо, вони дуже легально е, продають яли- ялинки, так? То вони отак зізналися нам, що вони приїжджають в лісгосп, е, купують двісті ялинок, там сто п'ятдесят двісті, а бирок їм дають п'ятдесят.
Не може такого бути, у нас такого немає. Це неправдива інформація. У нас до кожної новорічної ялинки є збірка.